Ну, бо як з води граєш, там трохи цей, трохи е, тяжче це із розряду м- пильнувати за всім одночасно. Чат, взвод і так далі. Можна і провтикати. Що в тебе вже снарядів нема? Просто я звик, що на дев'яносто другій їх майже ніколи не бракує. Типу таке довге КД, що там як там може взагалі щось бракнути. Ну що, моє улюблене, нубокущі. А, ні, вони самі освітяться, нормально. Тоді, тоді не нубокущі, тоді стріляємо по тому, хто світиться. А, я, я валянок забитий. Я хотів ДБВ пульнути, вона вже відсвітилась. Диви, диви, хоріха зараз поїде. Лови. Прямий. Це могло бути пробиття, до речі. Там дуже картонний борт. Скільки мене пробоє? шістдесят, а там п'ятдесят в борту. Це могло бути потенційно дуже боляче. Здорово, вітамінчик. Нагадайте мені потім про хорішку. Мені дуже цікаво, чи я її вписав ще чи ні. Бо я забуду про неї полюбе. ДБВ. Ну, блін, такий піксель тяжко буде закинути. Тяжко, але, як то кажуть, не неможливо, правда? Давай тако йому пришлем подарунок щастя. Нехай не розслабляється. Блін, мені цікаво, чи я хорі не пробив тим часом. Там гарно залетіло. Але треба переїхати. Ля, у мене грядка, диви, яка стоїть ДБВ, два шість вісім, Є три на базі стоїть з бабахою. У-у-у. А це пахне смердючим зливом. Якщо Є три з бабахою стоять на базі, це капець прям. І два шість вісім варіант п'ять туди само до них. Це прям таки дуже погано, насправді. Не хочете сот його ще раз підсвітити? Добре, я заб'ю тоді на них. Я піду сюди по важким танкам щось допомагати. Так, що в мене тут цікавого є? два шість нуль, Хевік. Давай. О, зараз я почекаю, Хевік під'їде, може. Отако кину. Бум. Слабенько. Всім привітики. Не забуваємо підписуватися, тисять лайчики. Буду вам дуже вдячний за лайчики. Тікс. О, лужечка пішла. Мені би по цим двом сандалить. Але зараз Хевік віддасть барабан, і він більше не буде вилазити. Яга приперлась. Йо-моє. Щось хорі не світиться. Невже реально вигріб пробиття від мене? На тобі. Приджан. О, оце недольот. Нормас.
Блін, от оглушив би цього чувака, зараз два ка поформив без нього, так? Недольот. Канопенер, лови. Смачного. О, як гарно. Це прям під нього тут упало на п'ятсот. Якби в лоб дав, менше було б. п'ятсот це прям смачно. Добре. Де, блін, горішка вже в ангарі чи що? Я десь провтикав, коли її завалили. Так, до речі, до речі, до речі, до речі. Дошка в плечі. Щоб не було кровотечі, сюди можна пульнути. Вони ж тут шкеряться. Давай отако кидайся. Лови. Ловіть, хлопці, горобці з плеша. Союзник два шість вісім, варіант п'ять розбився. Що? <laughs> Цей телепень тут упав. О боже, сюди не можна з'їжджати, ну ви що гоните? Трендець просто. Поскаржитись. Неспортивна поведінка. ДБВХ поїхала. Бачата забрали погано. Є третій на базі стоїть, бабаха на базі стоїть. Шикарні команди. Моє. Я точно знаю, що я це влучу. Ля, в них тай вернувся, йо-моє. Не полінився ж, гад. Ну капець. Просто тайп приїхав, розвалив. А я КД занадто довго. Ні, його не протримають на катку так довго. Все. Заб'ємо на нього. Поїдемо допомагати шістдесят ТП. Треба баджера пробувати забирати. Лови баджер. Свинство. Чого перельот? Перша тичка сюди була недольот лютий, а зараз тичка перельот. два шістдесят один молодець. Добре грає. Бачить, коли куди треба пульнуть. Добре. А що там тайп?
Що там тайп? Тайп не в прострілі майже. Блін, один реш від Е три і тайп в ангарі. По-хорошому. Він на... Боже, він на авто... Ой, бля, він на автоприцілі грає на Е три. Японський магнітофон. Ну його просто в нуліну тайп розфармить. Хіба я його проб'ю зараз, може. То буде весело. Не пробив. І цей не забрав. Може я третій заберу його? Не встиг. Блін. Це було близько. Дякую, Колобок, за сердечко, привіт. Пітер Шеф, дякую за підписку. Як воно? Та нормально. Помаленьку. А там як? Ну що? Тепер треба зустрічати право. О, диви, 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 диви. Як ви думаєте, варто стріляти за оцей трупик чи не варто? Ммм, цікаво, де танки противника? Я навіть не здогадуюсь, куди вони їдуть. Ммм. Дуже дивно. <laughs> Просто прямого гоп зупинився. <laughs> Хорош. Як успіхи. Та вже майстра взяв. Одне пробиття на тисячу двісті запихнув, тому нормально. Радуєтесь покупкою. Головне, щоб вона була корисна, вітамінчик. Якщо будете ще щось на, на, на щось збирати, то свисти. Чим зможемо, поможемо. І що ви думаєте? Я ж зараз ще раз сюди влуплю йому. Ну, типу, взагалі без паліва. Їх тут двоє, мені здається, навіть. А отак? Хлопці, ну ви, ну ви геть прикалуєтесь, нате вам ще. <laughs> Це новий клас техніки, самохідний труп, та по-любому. Олег, тихенько сиди, бо забаню. Ти диви, який некультурний. Уже користь приносить, то файно, то головне. Якс. <laughs> Мені цікаво, вони додумаються перестать пихати цей труп чи ні? Походу додумались. Ендрю, привіт. Ні, диви, далі пихають. Ну, блін, я ще раз кину сюди, мені дуже хочеться. Ні, ну це прям... Ай-яй-яй-яй, та й приїхав. Та й приїхав. О, той позабрали, все. Нормально. Живем. Влад, привіт. А Олег ще щось таке напише, в бан полетить. Некультурний. Не вміє себе вести нормально, нехай сидить в бані. Правда? Правда. Паша, ти там є? Чи ти пішов чайок сьорбать? Не впади, не впаду. Там, до речі, сюди дуже тяжко впасти, я максимум сюди назад з'їду, тому нормально. Як рандом, весело. Цікаво, скільки я блайндами напихав? Там у блайнд в хрішку і дві тички ось сюди я кидав. О, Яга. Яга вирішила все-таки покинути труп, який вона пихала. Нікроман довбаний. На тобі в кабіну.
Добре, що весело. А що мені? Ні, просто тут чуваки пхали оцей труп. Ну, тупо пхали. Я дві тички сюди дав, поки вони його пхали, і третя трошки не полетіла. <laughs> Унікали, блін. Це треба додуматися. З двома живими артами пхать труп. Ну, це прям талант. Не забудь глянути. Глянем, глянем. Дякую за підписочку, Андрю. А що лайки більше не фармляться? Блад, там обмеження до трьох тисяч лайків на годину. Щоб ти, типу, не цей. Щоб це захист від Тіктока від автоклікерів. Дякую за підписочку. Вони не здогадалися. <laughs> А на три вони вітряк поставили. А, ти рукою клікав? Та все рівно, ну, типу, ти то рукою клікав, але уяви, якби не було такого обмеження, то, типу, мільярди лайків би накручували. Так, питання, де стоїть це, як називається? Д Б В. Пишуть в центрі, тикають. Я не вірю, що він в центрі. Дякую за лайчики, всім дуже велике. Що ти на сто два М п'ятдесят три п'ятдесят п'ять краще в рази? Я ж казав, Олександр. Я завжди це буду говорити. В даний час. Ну, типу, вона тупо комфортніша. Не то, щоб вона там більше навалювала, чи що вона тупо комфортніша. Краще стрілять. Точніше. От і все. Я навчу, яка то парта для вас з десяток. два шість один, е, Артобат, Артокінь. З десяток, якщо. Ну, ще не продав. Як знав, що не потрібно, <laughs> не продавай. Можеш попробувати по фану на дев'яносто другий на посилених. Чисто лящі по півтори тисячі понавалювати. Мені здається, ДБВХ відступила тупо на базу. Ото для неї найкраща позиція дефиться. Арті грать не зашквар. Ні, нормально. Абсолютно не бачу нічого поганого в тому, щоб грати в гру, яка тобі подобається. Яка різниця, на чому ти граєш? Ну, СТРВ або тут стоїть, ой, ця ДБВ або тут зашкірилась. Я подивлюсь, що тут труп не шевелиться. СТРВ його не світить, значить він десь тут. Ні, тут диви. <clears throat> один і дев'ять, лови. Йоперсете! Оце була лажа прям по пострілу. Офігеть, як перелетіло. Я міг би пробити його на тисячу. Зараз будь-яка арта все одно грає роль комара. Ну, типу, да. Часом можна куснуть когось, так як я ото леопарда на тисячу двісті, та й все. Але ДБВ везуче. Йо-моє. Ну я звожу ДБВ, чекай.
Але СТРВ його не посвітить, походу. Я не здивуюсь, якщо він по нас поїде. Гей. Давай, СТРВ, не чекуй. дев'ятсот хп, ти витримаєш ще одну тичку. Блін, фігня. А тут що? Тут шотне і тут шотне. Зараз одна ДБВ цей бій виграє. А у мене знову остання тичка. Що... Але бої довгі, слухайте. Я другий бій граю, вже вистрілюю всі снаряди. До речі, якщо заберу його, це буде Фадін. Давайте. Світіть. До речі, двадцять перший правий, він може бути тут. сто онлайн сьогодні гарно. А я буста врубив. Зараз буст як закінчиться там на півгодини, то пропаде онлайн. Давай, двадцять перший, ти перший стріляєш, потім я. Він бубешками лупить, прикинь. Я потерплю. Я тупо потерплю. Хочу Фадіна. Лови. Забирай. Скотина. Ну як так? А в цього ББшки, цей ідіот возить з собою ББшки. Він ББшками вже третій раз стріляє. Ай, блін. Він ББшками стріляє, щоб тебе де. І в нього БК пустий. Він півбою ББшками стріляє. Та я бачу, блін. Але валянок на двадцять першому. Для чого стільки ББ з собою возить? Нафіг вони взагалі треба там? Я поїду в атаку. Ти уявляєш, скільки людей тебе проклинають кожного дня. Мені наплювати, якщо чесно. Абсолютно до лампочки. Не те, що я зроблю. Я почекаю на нього тут. Якщо що, протараню. А, я ж не можу написати йому, у мене чат забанений до завтра до ранку. На леопарда майстер взяв, хорош. два шість один уру. Чувак тупо в цей на ББхах весь бій прокатав. У нього забагато ББшок на два шість один, це помилка. Я би посвітив СТРВшці, але ну, типу, толку. О, він тут. Давай, стріляй в мене. А СТРВ що робить? Я спеціально чувака світив, заагрив на себе. Чого він не... Чого ти не стріляєш? Ну, ну чого? Він, він його забере на ДБВшці. Ай, баран.
Здорово, Варан. Дякую за сердушку. Ну, ну, ну як, блін? Що, що воно робило? Для ч... Ай, блін. Що СТРВ ж двадцять перший. У мене цей, як він, посилений перелетів, я не забрав чувака. Майстер. Майстер медаль гора. чотири тисячі чотириста дамаги я дав, щоб ви розуміли. Я на нічиї беру майстра. Це другий майстер вже за годину. А, Хорішка, блайнд. чотириста тридцять чотири. Ні, не пробив, до речі. Не пробив. Я Язі зніс тисячу сто сімдесят один. Пам'ятаєте отой труп, який їхав? Це я по Язі дав там майже на тисячу блайндами. Я ДБВ зніс двісті вісімдесят. Інші я зніс триста. Баджеру двісті, двісті шістдесят тайп. Канопенер. Нормально на блайнди дві тисячі. дві з половиною тисячі на блайнди. З канопенера я тисячу зніс.